Заспівала пташка у саду, зацвіла кульбаба у долині. Дай же, Боже, щастя всім роду, дай же, Боже, щастя в Україні. Так подумав хлопець і заснув. Сниться йому небо пурпурове, в небі сонце коршун проковтнув. Серед днини запалали зорі, то не зорі, небо там навпіл чорним димом згарищем палало. Атом з Прип'яті розжарений летів, все живе і з болем помирало. Там, де хата, даху вже немає, і де вікна, протяги від дир. І дорослий, і малий тікає, сумно плачуть вікна від квартир. Ця чума ХХ століття знищила усе, усіх живцем, перекреслила життя людське на сміття. Не напишеш біль ніяким олівцем.
Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала у мене щастя радіти теплому дощу. Можливо, я колись втомлюсь, але забути не забуду. Бездомний пес по місту блудить, і я, як всі, його боюсь. І двір наш зовсім опустів, дітей із Києва вивозять, у матерів болючі сльози, і їм не треба втішних слів. Можливо, я колись навчусь міняти гнів на тиху милість, а нині прошу, ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвусь.
Не можу більше біль таїть, не тішусь ранньою весною, мій світ, як хмара над Десною, як зупинилась, так стоїть. Посеред мирних добрих днів така печаль, така пекучість, не жить, не буть, а брати участь, то зручно вигадать зумів. І замість правди напівправда вриває ниточку добра, і воду п'ємо із Дніпра, яку ніхто вже пить не радить, і бджоли з вуликів летять на цвіт чорнобильського саду.
Летів лелека над Чорнобилем, нікому ніточок не ніс, не ніс, бо знав, це місто похорон, місто горе, місто сліз. Це місто стало чорним вороном для всіх людей на цілий світ. І він кричав, цей крик був стомлений, та він луна вже кілька літ. Це місто всюди вкрите хмарами, темніше темряви ночей. Це місто з тихими ударами сердець вмираючих людей.
Коли зловісна блискавиця сторуко в серце уп'ялась і опалила ваші лиця, і в танці дикому зійшлась, коли вже й хмари спопеліли у знавіснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі.
Шумлять жита, як і раніше, пливуть у небі літаки, за нас історію допише суворі подвигу рядки.
Ви чули, як плаче спустошена зона, за скоєний гріх розіп'ята живцем.
Прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб мити від бруду змарніле лице.
Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи.